Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, tensions soaring after Iran's unprecedented attacks on Israel.
Безпрецедентні атаки Ірану на Ізраїль спричинили напруженість у регіоні. Чи могли Тегерану допомогти компоненти китайського виробництва?
Could Chinese-made components have lent Iran a hand?
Пекін уперше натякнув на те, що людина, яку стратили за шпигунство, продавала таємниці Вашингтону.
Beijing hinting for the first time that a man it executed for spying sold secrets to Washington. The Biden administration is betting big on microchip making in the U S.
Адміністрація Байдена робить великі ставки на виробництво мікрочипів у США. Вона інвестує понад шість мільярдів доларів у великого виробника мікросхем.
A closer look at an over six billion dollars investment into a major semiconductor maker.
Неприємний сюрприз для шанувальників хутра.
And fashion lovers could be in for an unwelcome tag-along.
Шуби можуть переносити респіраторні віруси.
Respiratory viruses carried by fur clothing.
Припускають, що не менше ніж п'ять китайських звіроферм загрожують здоров'ю людини.
Reports that at least five fur farms in China pose threats to human health.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Unprecedented attacks in the Middle East have Chinese-made components play a part?
Безпрецедентна атака Ірану на Ізраїль вразила Близький Схід. Водночас експерти стверджують, що в збитих іранських безпілотниках знайшли компоненти китайського виробництва.
Experts say the answer lies in the downed Iranian drones, said to become an all-out regional war.
Зростають побоювання, що конфлікт може перерости в повномасштабну регіональну війну.
Western countries are calling on Israel to de-escalate.
Західні країни закликають Ізраїль до деескалації.
China also expressed concerns Monday, calling for a ceasefire, though it stopped short of condemning Iran.
Китай також висловив стурбованість, закликавши до припинення вогню.
Israel said it's disappointed with China's response and had hoped for a stronger condemnation.
Однак він не засудив Іран. Ізраїль заявив, що розчарований реакцією Пекіна. Поки що немає точної інформації, яких моделей були збиті дрони.
Although the specific models of the downed Iranian drones are still unclear, a few Taiwanese experts say they could involve parts made in China.
Тайванські експерти стверджують, що в них могли бути використані деталі, виготовлені в Китаї.
Israel's military said the one hundred seventy drones from Iran likely belong to its Shahed family.
Ізраїльські військовики заявили, що сто сімдесят безпілотників найімовірніше були типу «Шахед». Такі самі збивали й в Україні.
Last June, Western researchers found Chinese parts in an Iranian Shahed drone shot down by Ukraine.
Торік у червні західні дослідники виявили в одному з них китайські деталі. Це показало, що китайські компоненти й далі надходять до Ірану, підтримуючи програму військових дронів Тегерана.
The discovery revealed that Chinese parts kept flowing to Iran in Ukraine and the Gaza Strip were found to have Chinese-made parts.
За словами тайванського експерта, китайські деталі виявили в багатьох іранських безпілотниках, збитих в Україні та в секторі Гази.
And Israel will be able to trace the parts' origin once they dissect the recovered drones. That's because supply chains don't usually see major changes within just a few months.
Ізраїль зможе з'ясувати походження деталей під час експертизи. Останні десять років Пекін був найбільшим торговим партнером Ірану.
Beijing has long been a strong backer for Iran, holding the title of the country's biggest trading partner for the past decade.
Китай купує понад дев'яносто відсотків іранської нафти, яка йде на експорт. Ці гроші – рятувальний круг для Тегерана за умов західних санкцій.
China also buys over ninety percent of Iran's oil exports. The money is a lifeline for Tehran amid Western sanctions.
Після ізраїльського удару по іранському консульству в Дамаску, внаслідок якого загинули два високопоставлені генерали, головний дипломат США Ентоні Блінкен закликав своїх колег з Китаю та Саудівської Аравії вплинути на Іран, щоб той не йшов на загострення ситуації.
Following the Israeli strike that killed two top generals, U S top diplomat Antony Blinken called on his Chinese and Saudi Arabian counterparts to urge Iran not to escalate. Killed for selling state secrets to America.
Страчений за продаж державних таємниць Америці.
That's what a Chinese state media campaign seems to suggest.
Про це повідомляють китайські державні медіа. Вони показали відеоролик, який розповідає про успіхи Китаю в боротьбі з іноземним шпигунством.
The video clip boasts China's success in combating foreign espionage. It zooms in on a spy called Huang Yu.
У ньому йдеться, що шпигуна на ім'я Хуан Юй було страчено у дві тисячі шістнадцятому році за продаж державних таємниць.
He was executed in twenty sixteen for selling state secrets. The clip made no mention of what foreign country he was spying for, but it showed footage of the C I A headquarters in a clip.
У ролику не згадується, на яку країну він працював, але показані кадри штаб-квартири Це Ер У. Китай стверджує, що Хуан передав іноземному уряду військові таємниці, Медіа повідомляють, що його було страчено через місяць після винесення вироку.
China said he handed over secrets, including military communications, to a foreign government. Media reports that he was executed a month after his conviction.
Торік директор Ц Р У заявив, що агенція працює над відновленням своєї розвідувальної мережі в Китаї.
Zooming out, the C I A director last year said the agency has been working to rebuild its spy network in China.
У відповідь Пекін пообіцяв вжити контрзаходів.
Beijing pledged countermeasures in response.
Понад десять років тому Китай влаштував полювання на агентів Ц Р У, вбивши та заарештувавши понад десять шпигунів.
Over a decade ago, China hunted down a wave of C I A operations, killing or arresting a dozen or more sources.
Торік Китай оновив свій закон про боротьбу зі шпигунством, заборонивши передання будь-якої інформації, пов'язаної з національною безпекою.
Last year, China also updated its anti-espionage law, banning the transfer of any information deemed related to national security.
Цей крок стурбував деяких іноземних підприємців та інвесторів.
The move unnerved some foreign businesses and investors. German Chancellor Olaf Scholz told Iran to stop attacking Israel over the weekend.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав Іран припинити напади на Ізраїль. Це сталося під час його поїздки до Китаю, що почалася з візиту до мегаполісу Чунцін, центру автомобільної промисловості країни.
This came as he began his China trip, starting with a visit to Chongqing. It's a metropolis serving as a production base for China's auto industry. His trip comes as Europe's biggest economy continues to rely on China.
Найбільша економіка Європи й досі залежить від Китаю. Торік Берлін заявив, що знижуватиме ризики, але Китай все ще залишається його найбільшим торговим партнером.
Berlin said last year that it would de-risk, but China remains Germany's largest trading partner.
Прямі німецькі інвестиції в Китай досягли рекордно високого рівня – дванадцять цілих дев'ять десятих мільярда доларів.
German direct investment into China hit a record high, twelve point nine billion dollars, an over four percent increase from the previous year.
Це на чотири відсотки більше, ніж роком раніше. К Н Р залишається головним ринком для німецьких компаній.
The country also remains a key market for major German companies.
Разом із Шольцом до Китаю поїхали представники вищого корпоративного керівництва Німеччини, зокрема керівники технологічного гіганта Siemens, автовиробника Mercedes-Benz та хімічної компанії Merck.
Germany's top corporate brass joined Scholz on the trip, including the C E Os of technology giant Siemens, luxury carmaker Mercedes-Benz, and chemical company Merck K G A A. Scholz is set to visit Chinese leader Xi Jinping in Beijing on Tuesday.
Правозахисні організації закликали Шольца під час візиту порушити тему дотримання прав людини.
Advocacy groups are urging him to stress the importance of human rights during his visit. Samsung dethroning Apple as top smartphone maker.
Samsung зміщує Apple з позицій провідного виробника смартфонів.
That's after the Silicon Valley giant smartphone shipments dropping in the first quarter of twenty twenty-four, as well as being hurt by intensifying competition, mainly from Android phone makers aiming for the top spot.
Продажі гіганта Кремнієвої долини в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року зменшилися. До того ж, Apple потерпає від конкуренції з боку виробників телефонів на базі Android.
N T D's Sean Marshall has more.
Докладніше у Шона Маршала.
Samsung has claimed the title for world's number one cell phone maker for the first quarter of this year, surpassing Apple for the lead spot.
Компанія Samsung виборола титул провідного світового виробника мобільних телефонів, обійшовши Apple. Такі підсумки першого кварталу цього року згідно з даними дослідницької компанії ай ді сі.
This according to figures out over the weekend from I D C, who estimates Apple phone shipments dropped about ten percent over the first quarter of this year.
За її оцінками, у першому кварталі продажі телефонів Apple впали приблизно на десять відсотків. Як наслідок, частка компанії на ринку знизилася до сімнадцяти цілих трьох десятих відсотка.
It saw its market share slip to seventeen point three percent. Burton Kelso report from the App Store and from the Genius Bar, online tech support, and better security.
Експерт з електроніки Бертон Келсо пояснює, чому App Store, Genius Bar і безпека не грають на руку Apple.
But people just aren't interested in those things.
Людям просто не цікаві ці речі.
They want flash, they want better cameras, they want a easier to phone.
Їм потрібні найкращі камери, яскраві та простіші телефони.
And also, Samsung uh, has a better price point than Apple devices.
А ще в Samsung доступніша ціна, ніж в Apple. Пристрої Apple, схоже, швидко старіють. Гадаю, люди втомилися платити по півтори тисячі доларів за iPhone, який застаріє вже за рік, адже можна отримати майже такий самий продукт від Samsung і заплатити трохи менше.
Apple devices uh, seem to become so obsolete quickly, where you can almost get the same product with Samsung and pay a little bit lesser price for a better quality product.
The iPhone maker appears to be suffering as rivals step up competition.
І конкуренція стає жорсткішою. Південнокорейська компанія Samsung випустила нові флагманські моделі, які значно збільшили продажі компанії.
South Korea's Samsung launched new flagship models over the period, driving a strong rise in sales.
Усього три тижні тому Samsung заявила, що очікує ще вищих доходів, ніж прогнозували аналітики.
Just three weeks ago, Samsung said they expect even better earnings than analysts predicted.
Припускають, що прибуток у першому кварталі зросте більш ніж у десятеро і становитиме майже чотири цілих дев'ять десятих мільярда доларів.
They said first quarter operating profit will jump over tenfold to almost four point nine billion dollars.
So one of the other things with Samsung devices is they were early adapters of the U S B C.
Ще одна особливість Samsung у тому, що їх першими було обладнано входом ю ес бі сі.
And with that, that means if you get a Samsung phone, you can charge it with just about anything.
Тобто, якщо купуєш телефон Samsung, то можеш заряджати його практично від чого завгодно.
With Apple has kind of turned people away from using iPhone.
Відставання Apple у цьому питанні відштовхнуло людей від iPhone.
China also looks like a problem for Apple, with industry experts estimating its sales there were down by almost a quarter in the first six weeks of the year.
Китай також став проблемою для Apple. За оцінками галузевих експертів, за перші шість тижнів цього року продажі компанії в країні зменшилися майже на чверть.
Some companies and government agencies are restricting use of its phones in the country, citing national security concerns.
Деякі організації та урядові установи ка ен ер обмежують використання смартфонів Apple, посилаючись на міркування національної безпеки.
Those moves mirror U S government restrictions on Chinese apps on security grounds.
Ці заходи стали відповіддю на такі обмеження на китайські програми в США.
Sean N T D News.
Адміністрація Байдена надасть компанії Samsung Electronics до шести цілих чотирьох десятих мільярда доларів прямого фінансування.
The Biden administration will provide up to six point four billion dollars in direct funding for Samsung Electronics. The money is to develop a cluster of computer chip manufacturing and research facilities in Texas.
Ці гроші підуть на створення фабрик з виробництва комп'ютерних чипів у Техасі. Фінансування стало частиною інвестицій, зокрема приватних інвесторів, які, як очікується, перевищать сорок мільярдів доларів.
The funding is part of a total investment that is expected to exceed forty billion dollars when private money is factored in.
Державну підтримку надають у межах закону CHIPS and Science Act, спрямованого на відродження американського виробництва комп'ютерних чипів.
The government support comes from the CHIPS and Science Act, which aims to revive domestic production of advanced computer chips.
Міністр торгівлі США Джина Раймондо каже, що проєкт зробить Техас передовим центром виробництва напівпровідників.
Commerce Secretary Gina Raimondo says the proposed project will make Texas a state-of-the-art semiconductor destination.
За її словами, він дасть змогу створити щонайменше сімнадцять тисяч робочих місць у сфері будівництва та понад чотири з половиною тисячі в галузі виробництва.
Raimondo says she expects the project will create at least seventeen thousand construction jobs and more than forty-five hundred manufacturing jobs. The first factory is expected to be operational in twenty twenty-six and the second in twenty twenty-seven.
Очікують, що перша фабрика почне працювати дві тисячі двадцять шостого року, а друга – дві тисячі двадцять сьомого.
According to the Wall Street Journal, top telecom giants in China earlier this year got a memo from Chinese officials to phase out foreign chips by twenty twenty-seven, especially chips that are key to the country's networks.
Провідні телекомунікаційні гіганти Китаю дістали розпорядження до дві тисячі двадцять сьомого року відмовитися від іноземних чипів, особливо критично важливих для телекомунікаційних мереж країни. Про це повідомляє Wall Street Journal.
N T D's Don Ma has more.
Подробиці у Дона Ма.
The Wall Street Journal report says that China's Ministry of Industry and Information Technology ordered state-owned mobile operators to inspect their networks for non-Chinese semiconductors and map out timelines to replace them.
Міністерство промисловості та інформаційних технологій Китаю наказало державним операторам мобільного зв'язку перевірити свої мережі на наявність некитайських напівпровідників та намітити термін їх заміни. Про це йдеться у статті Wall Street Journal.
This actually is the very first time giant Intel and Advanced Micro Devices, or A M D, uh, China was in fact Intel's largest market last year and was responsible for more than twenty-seven percent of Intel's total revenue.
Це перший випадок встановлення конкретних термінів. Згідно зі статтею, цей крок вплине на американських гігантів Intel та ей ем ді. Торік Китай був найбільшим ринком Intel і забезпечив понад двадцять сім відсотків загального доходу компанії.
Behind glamorous fur clothing, an animal protection group found that a developing virus carried by the luxury products could infect humans.
Гламурний хутряний одяг класу люкс може переносити віруси, заразні для людини. Про це заявила Організація із захисту тварин. Китай виробляє більше хутряних шкур, ніж будь-яка інша країна світу.
China produces more fur pelts than any other country, but experts warn that fur farms could lead to respiratory viruses in humans because the animals raised there are susceptible to them.
Експерти попереджають, що хутряні ферми можуть бути джерелом поширення респіраторних вірусів серед людей. За даними Humane Society International, на п'яти хутрових фермах у північному Китаї існує високий ризик зараження людей.
According to Humane Society International, five fur farms in northern China have been discovered to pose high risks of disease to humans.
Повідомляють, що серед лисиць, норок та єнотоподібних собак, які Яких там утримують, поширюються різні віруси.
Various viruses are Rapidly developing among the animal species.
За даними минулого року, на цих фермах постійно перебуває від двох до чотирьох тисяч тварин.
They house including foxes, minks, and raccoon dogs. This year's data shows that anywhere from two to four thousand animals are held in these farms at a time and could help them develop into something more adaptive for jumping to other hosts, like humans.
Експерти кажуть про погані умови їхнього утримання, обмежений простір, погана гігієна та стрес у тварин – усе це сприяє швидкому переданню вірусів. Зрештою, вони мутують і можуть стати заразними для людей.
The problem isn't a new one. Data from Chinese scientists has suggested that raccoon dogs may have been involved in coronavirus mutations that would go on to infect humans.
Проблема не нова. За даними китайських учених, єнотоподібні собаки можуть бути причетні до мутацій коронавірусів, які згодом заражають людей.
China's Ministry of Agriculture and Rural Affairs has not responded to media inquiries about the safety concerns.
Міністерство сільського господарства Китаю на запити медіа поки не відповіло.